Вітаю! Час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Волинь оплакує героїв. Гвардія наступу. Один день життя лютих поліцейських. Волинянин на мотоциклі влетів у легковик. Армія Путіна продовжує руйнувати українські міста, села та селища. Сьогодні росіяни ракетою вдарили по центру Краматорська на Донеччині. Пошкодили шість багатоповерхівок. Нині відомо про одного загиблого та дев'ятьох поранених.
Мы узнали, нам позвонили соседи, а были мы у свекрухи, жили в своем доме. Поэтому приехали вот так. А вчера собирались оставаться тут ночевать. Как чувствовали.
Вдарили сьогодні росіяни і по Одещині. Ворог застосував тактичну авіацію. Зайшовши з моря, літаки Су двадцять чотири випустили в напрямку узбережжя чотири протирадіолокаційні ракети. Вони були знищені над морем, але уламки і вибухова хвиля пошкодили дитсадок на узбережжі та декілька приватних будинків. Постраждалих, на щастя, немає. Сьогодні близько дванадцятої години окупанти обстріляли з артилерії село на Харківщині. Снаряд влучив у цивільний автомобіль. В салоні був чоловік. Від отриманих травм він загинув на місці. Також пошкоджено приватні житлові будинки. У Чорному морі на бойовому чергуванні Росія тримає вісім ворожих кораблів, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до чотирьох ракет. Ще один ворожий корабель в Азовському морі і сім у Середземному. У них три носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп до двадцяти ракет. Україна не буде здавати Бахмут. Таке рішення прийняли сьогодні на черговому засіданні Ставки Верховного головнокомандувача, на якому розглядалась оборона на Бахмутському напрямку. Усі члени Ставки висловили спільну позицію щодо подальшого утримання і захисту міста Бахмута, повідомили у прес-службі Офісу президента. Понад сто шістдесят тисяч, та саме стільки путінських орків вже полягли у війні проти України. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла сімсот сорок окупантів. Металобрухтом стали десять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артсистем і ще багато всілякої техніки ворога. У Харківській області прикордонники влучно знищили бойову машину піхоти з російськими окупантами. Наші захисники жартують, що внесли трохи різноманітності у сірі будні росіян і дали вогню. Внаслідок влучного скидання боєприпаса ворожу техніку з окупантами знищено.
Також сьогодні українські захисники збили ворожий безпілотник, ймовірно, «Орлан-десять». Літальний апарат, який розвідував територію, приземлили на Дніпропетровщині, повідомив очільник області Сергій Лисак. Загинув гранатометник з Волині. дванадцятого березня в районі села Площанка на Луганщині загинув двадцятисемирічний житель села Борове Рівненської громади Ковельського району Юрій Купира. Як повідомив голова громади, чоловік пішов на війну добровольцем. Служив на посаді гранатометника. Волинянин отримав смертельні поранення під час артилерійського обстрілу. До шістнадцятого березня включно в громаді оголошено жалобу. Про час прибуття тіла загиблого та чин поховання повідомлять додатково. Ми ж висловлюємо співчуття родині загиблого, вічна шана і слава герою. У бою з окупантами загинув волинянин, мешканець села Затурці Володимирського району Владислав Федько. Свій останній бій чоловік прийняв у районі Куп'янська, повідомили у Затурцівській громаді. Про дату і час зустрічі загиблого захисника повідомлять додатково. Ми ж висловлюємо щирі співчуття родині та близьким. Вічна слава і пам'ять герою. Трагічна звістка надійшла сьогодні і у громаду Володимира. Під час виконання бойового завдання з відбиття російської військової агресії загинув володимирчанин Олександр Гнатюк. Як повідомив міський голова Ігор Пальонка, тридцятиоднорічний молодший сержант служив в лавах Зе Ес У з червня двадцятого року, а від початку повномасштабного вторгнення обороняв рідну землю від ворога. Його життя обірвалося тринадцятого березня на Харківщині. Про час прощання та чин похорону повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять, честь і слава герою. Вони мали плани та мрії, але залишили мирне життя і пішли в бій за правду, волю і незалежність. Сьогодні в Україні відзначають День українського добровольця. Вітаємо тих, хто захищає нашу державу ще з чотирнадцятого, а також тисячі бійців, які, не чекаючи повістки, пішли боронити Україну від підступного ворога вже на початку повномасштабного вторгнення.
Я за майбутнє воюю, щоб в мене росли діти, щоб внуки росли, щоб він гордився, що у нього паспорт з тризубом в кармані, а не з тою куркою.
Ми люди козацького роду. А, ну, як знаєте, козацькому роду нема переводу. Всі предки наші відбивались від того, відбивались. Ну, тепер і наша черга.
Їм від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Їх понад сотня. Вони з кількох різних регіонів України. Різні за досвідом, характерами, рівнем фізичної підготовки, але єдині в мотивації – вибити окупантів із нашої землі та очистити землю від ворогів, звільнити рідну державу, захистити своїх близьких. У наступному сюжеті ви побачите один день життя поліцейських «Люті» у тренінговому центрі.
Слава Україні! Україна!
Воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють». Тут усе суворо, згідно графіка. О шостій тридцять – зарядка.
Один, два, один, два.
Уся група поділена на кілька взводів. Кожен має куратора і більш досвідченого наглядача поліцейського, який підказує, слідкує за порядком, допомагає. Тож уже з самого ранку хлопці бігають, відтискаються від землі, роблять вправи під наставництвом кураторів.
Лють! Сила! Лють!
До слова, роблять це щодня, незважаючи на погоду.
Коли почалася війна, в третій день хотів іти. Хотів іти взагалі в Азов. Але знайомий у мене працює в поліції, каже, що є дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка, будуть хороші, відповідно, хороші кадри. Вирішив піти сюди. Здав фізо, тести, пройшов медогляд і зараз тут проходжу навчання первинне. Втягуємося, працюємо, привикаємо до графіку.
Рівно о дев'ятій розпочинаються заняття з інструкторами. Кожен взвод розходиться по різних точках. Перший йде на вогневу підготовку. Вони стрілятимуть з автоматичної зброї.
Плавний спуск. Не дергай автомата, плавний спуск.
Є люди, які раніше тримали зброю в руках і з досвідом, є люди, які взяли їх вперше. Тому ми починаємо працювати з деким з нуля, дехто щось для себе повторює, але в загальному люди дуже зацікавлені в цьому.
Другий взвод тим часом проходить домедичну підготовку. Ці заняття відбуваються на вулиці.
Є люди, які перший раз займаються таким предметом, як тактична медицина. Моя задача – донести програму, яка їм необхідна для подальшого виконання своїх обов'язків, виявити сильних людей в цьому напрямку.
Третій взвод займається в тиру, тут стріляють з пістолетів. Четвертий проходить теоретичні заняття. Опісля взводи змінюють один одного. Таким чином, протягом дня всі однаково пройдуть усі блоки занять. І так щодня.
Приєднали магазина, зняли з запобіжника, дослали. Тільки тоді вивели.
Тато служить. У мене є така мотивація, щоб теж допомагати. Ну і піти по кроках свого тата.
Він якби не проти, сказав, що ну, хочеш, вчися, пробуй. І зараз почався набір, я рішився, щоб так же само ну, захищати свою країну, щоб нарешті це все закінчилося.
Маю дружину, двох діток, сім років і п'ять місяців. От тому, може, мене і потягнуло в лють, тому, тому що моя дитина народилася в часи війни. Тобто я двадцять третього лютого дізнався, що я вдруге стану батьком, і двадцять четвертого всі знаємо, що, що, що відбулося.
На тактичній підготовці діляться на умовних ДРГшників та поліцейських. Другі мають засвоїти, як знешкодити перших, як переховуватись, маскуватись тощо.
Лють сила.
На вулиці Глушець у Луцьку ускладнений рух. Там проводять ремонтні роботи. Латати дорогу взялися сьогодні вранці. Спеціальна техніка займає всю праву смугу для проїзду автівок. Комунальники в той час розгрібають та втрамбовують асфальтну суміш, тож рух вулицею наразі ускладнений. Волинянин на мотоциклі влетів у «Фіат». Його забрали в лікарню. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася по обіді тринадцятого березня в селищі Любешів Камінь-Каширського району. тридцятисемирічний водій мотоцикла, виїжджаючи з прилеглої території на вулицю Магістральну, не пропустив автомобіль, за кермом якого був п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель. Як наслідок аварії, мотоцикліста із тілесними ушкодженнями шпиталізували. На місці події працювала поліція. Ще одна автопригода сталася сьогодні на Карпенка-Карого у Луцьку. Коли поліцейські приїхали на місце, там були два побиті легковики. На щастя, травм ніхто не отримав. Виявилося, що тридцятидев'ятирічна водійка Мітсубісі, повертаючи праворуч, не пропустила автомобіль «Рено», який рухався головною дорогою. У результаті автомобілі зіткнулися. На жінку патрульні склали адмінпротокол. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Учителі теж вчаться. Унікальний проєкт для освітян. На Волині топить села, селища і міста. В одному з ліцеїв Луцького району спалах коронавірусу. В одному з ліцеїв Луцького району виявили спалах коронавірусу. Наразі відомо про двадцять п'ять хворих, повідомили у центрі Волинського центру контролю хвороб. Назву закладу не розголошують. Відомо лише, що епідеміологічне розслідування проводили фахівці Маневицького відділення центру. Аби зупинити поширення ковід дев'ятнадцять, навчальний заклад перевели на дистанційне навчання. За словами епідеміологів, протягом минулого тижня в області суттєво зросла захворюваність на коронавірус. Зареєстрували чотириста шістдесят п'ять нових хворих. Серед дітей захворюваність за цей період збільшилась удвічі.
Хочуть поставити дитину на ніжки. Атомники Рівненської АЕС взялися допомагати дворічній Валерії, якій лікарі поставили невтішний діагноз. Аби пришвидшити одужання дитини, працівники станції придбали їй дороговартісний медичний пристрій. Більше розкажемо в сюжеті. Із благодійною допомогою атомники РаЕС завітали до дворічної Валерії Марчук в село Іванчі. Дівчинці діагностували ураження центральної нервової системи, яке згодом може перетворитись на Д Ц П. Для лікування та реабілітації малечі родині необхідно було придбати спеціальний медичний пристрій – вертикалізатор.
Він допомагає, щоб дитинка сама відчула свою опору, щоб вона стояла на своїх ногах, тому що вона нас зовсім на ніжках не стоїть. І тоді сам мозок розуміє, що вона стоїть, і тоді вона, ну, через ці навики розуміє, що потрібно стояти своїми ногами, своєю опорою.
Буде старатися стояти сама. Да.
Це дороговартісний прилад, і батьки не могли купити його самотужки. Атомники РаЕС вкотре згуртувалися заради доброї справи, зібрали кошти та придбали вертикалізатор.
До нас з проханням за допомогою звернулася сім'я Марчуків, потребувала допомоги у придбанні вертикалізатора. Рівненська АЕС, як і зазвичай, на відгуки про допомогу для діток завжди радо відгукуються. Ми зорганізували благодійний концерт, і усі цехи та підрозділи відгукнулися, прийшли, стали глядачами цього благодійного концерту.
Атомникам вдалося зібрати близько ста п'ятдесяти двох тисяч гривень.
Замовили у Польщі прилад, вертикалізатор. Він протестований нашими лікарями-реабілітологами. Вони продивилися, сказали, що це дійсно прилад, який допомагає в реабілітації, і вона має чим швидше почати ходити.
Разом з атомниками до маленької Валерії завітала ще одна благодійниця з Вараша, дівчинка Поліна із мамою. Вона теж була учасницею благодійного фестивалю. Допомогти Валерії Полінка захотіла ще й особисто.
Зараз війна, е, треба всім допомагати. Я бажаю, щоб вона виздоровіла, щоб вона завжди була здорова.
Мама Поліни розповіла, що донька дуже перейнялася історією Валерії і хотіла їй допомогти. Родина підтримала ініціативу дівчинки.
Це був її вибір. І це були її різдвяні кошти, і Різдво – це велике чудо. І я думаю, що все-таки, якщо вірити, чудо станеться, і якщо для цього щось прикласти, якісь зусилля, то обов'язково диво станеться.
Також сім'я подарувала для маленької Валерії іграшки та весняний букетик. Тато Валерії – військовослужбовець Зе Ес У. Через хворобу донечки йому дали відстрочку.
Поки що він з нами, і будемо сподіватися, що він з нами залишиться вже, вже назавжди.
Менше. Перемога обов'язково буде.
Звісно, перемога за нами, слава, слава Україні!
Батьки Валерії вдячні атомникам за можливість поставити дитину на ніжки. Кажуть, тепер будуть робити все можливе, щоб перемогти хворобу, а дівчинка жила повноцінним життям.
Від душі, від щирого серця дуже вам дякуємо всім цим людям, які зробили нам Таке велике добро, і дай Боже, наша донечка стане на ноги.
Атомники РаЕС завжди намагаються поділитися енергією добра із тими, хто потребує особливої уваги та підтримки.
Ми бачимо, наскільки у нас відгукуються люди, тому і дітям, і всім, хто цього потребує, що ми можемо, маємо допомагати. Поки ми можемо допомагати, ми мусимо допомагати. І ми просто бажаємо побачити на результати, щоб ця дівчинка пішла до школи, була здоровенька, була гарнесенька, бачите, така дуже класна дівчинка, я впевнений, що в неї все буде добре.
Колектив Рівненської АЕС і далі продовжуватиме допомагати тим, хто цього потребує. Щодня атомники пам'ятають про наших захисників і постійно передають їм усе необхідне.
Наступний наш збір для е, військового. От йому саме треба буде протези двох кінцівок. Військовий живе в селі поблизу, це Рафалівська громада, село Жолуцьк.
Благодійність – це та рушійна сила добра, яка приносить світло туди, де його найбільше чекають. Це те, що сьогодні єднає наше суспільство та робить Україну міцнішою та сильнішою. У місті на Волині мешканці скаржаться на підтоплені вулиці. У Камінь-Каширську мешканці обурюються на бездіяльність влади та скаржаться на підтоплення вулиці Коніщука. Про це у соцмережі написала Ілона Федорук. Вона наголосила, що вулиця Коніщука – одна з центральних у місті, а проблема її підтоплення не нова і вже кілька років мешканці звертаються до міської ради з проханням провести там меліораційні роботи. Поки, як стверджує авторка допису, безрезультатно. Тим часом лише за минулу добу волинські рятувальники здійснили шість виїздів для надання допомоги людям і проведення робіт із відкачування води з підтоплених прибудинкових територій. Роботи проводились, зокрема, у селищі Турійськ, селі Дуліби Ковельського району та у містах Ковелі, Камінь-Каширському та Нововолинську. Загалом до робіт залучили шість одиниць техніки та сімнадцять чоловік особового складу. Відкачали понад півтори тисячі кубічних метрів води. Вчителі у Боратинській громаді і учнів навчають, і самі свої вміння прокачують. Нещодавно кілька десятків педагогів пройшли унікальний курс. У ньому були і психологічні тренінги, і вдосконалення лідерських якостей, і зустрічі з колегами з Європи, і навіть екскурсії. Проєкт називався «Менторська підтримка для сільських вчителів». Що це дало педагогам і чи покращиться тепер навчання у школах громади, дізнавалася Марта Михайлюк.
Учитель під час роботи щодня ділиться не лише знаннями, а й емоціями та настроєм. Натомість часу і ресурсів, щоб і самим повчитися, дізнатися останні тенденції професії, поспілкуватися з колегами з інших регіонів і країн, завжди бракує. Це зрозуміло у Боратинській громаді і тому організували для місцевих педагогів цілий п'ятимісячний інтенсив. У ньому взяли участь керівники методооб'єднань та заступники директорів десяти шкіл громади. Координаторкою проєкту була заступниця директора з виховної роботи Баївського ліцею Марія Никитюк.
Дуже багато викликів зараз є, крім того, що повномасштабна агресія, це виклик для усіх, не тільки вчительської спільноти, але й реформа НУШ, яка перейшла в середню школу. І ми зрозуміли, що ми можемо щось зробити, щоб допомогти вчителям справлятися з цим. Крім того, що ми, ми, ми маємо думати про безпеку дітей, але ми маємо берегти свій ресурс.
Важливим завданням проєкту було ефективно навчити освітян працювати з колективом, відточити лідерські якості, сформувати цілі і шляхи їх досягнення.
Вчителі пройшли такий навчальний курс трьохденний, це було влітку, після чого мали завдання, вони мали свої цілі, вони втілювали їх в життя саме своїми колективами. Пізніше ми обмінювалися досвідом з Нововолинською громадою, вивчали саме, як у них налагоджена ця методична робота, як працюють їхні пілотні класи НУШ, бо це дуже нам цікаво було. Але разом з тим ми зрозуміли, що не можна забувати про емоційний стан вчителів.
Керівниця відділу освіти Боратинської сільської ради Оксана Врублевська каже, що під час роботи у проєкті краще зрозуміла, як організовувати роботу колективу та вирішувати проблеми у ньому. Це професійне вміння називають фасилітацією.
В процесі ще реалізації проєкту і вже після проєкту ми збираємо періодично саме наших і заступників, і керівників педагогічних спільнот, ну, для того, щоб, для того, щоб ставити перед собою, вірніше, аналізуємо цей процес, освітній процес, ставимо певні завдання для подальшого вдосконалення. Ну, тобто, я більш удосконалилась, от, от саме взяла для себе для вдосконалення фасилітації в роботі із ну, педагогами.
У рамках проєкту боратинські педагоги спілкувалися з колегами із Польщі та Німеччини. Зізнаються, дізналися багато цікавого.
Наша колега, яка викладає в приватній школі в Берліні, в Німеччині, розповідала нам про те, що ну, там надзвичайна дисципліна. Уроки проходять без дзвінків, але діти настільки до того пристосовані, що вони настільки чітко слідкують за часом, коли потрібно йти на урок, коли потрібно йти на перерву, що там запізнення просто недопустиме. Ось, тобто це особливість їхніх навчальних закладів.
Але в нас наші діти теж досить активні. Ось, і нам то, ну, нам це дуже приємно, що є в дітей мотивація до навчання, ну, але для них треба створювати умови, щось їм пропонувати весь час.
Знання, здобуті у проєкті, його учасники вже втілюють у життя. Запевняють, погодилися взяти у ньому участь саме для того, аби покращити, вдосконалити та урізноманітнити свою практичну діяльність.
Заступники директорів починають працювати своїми командами вже по- по-іншому і пам'ятають і про емоційну складову, і е, виходять за рамки школи. Не просто там сидимо, а в інші локації працюють, так само організовують їм і арт-терапії, і якісь зустрічі для емоційного розвантаження. Це для мене є таке, ніби як одним з показників, що проект продовжується, і учасники такі далі будуть щось робити, а не просто ну, був та й був та й.
Проєкт став однозначно успішним, каже його координаторка, тому попереду поширення такого досвіду й у інші громади. Боратинські педагоги готові ділитися здобутими знаннями і запевняють, тільки той вчитель, який знаходить час і можливості вдосконалюватися сам, може виховати учнів, готових до викликів сучасності. Марта Михайлюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
На благодійному ярмарку у ліцеї села Рованці зібрали для Зе Ес У більш як сімдесят тисяч гривень. У Рованцівському ліцеї відбувся благодійний ярмарок з метою збору коштів на підтримку Збройних сил України. Батьки та учні кожного класу підготували різні смаколики. Учні демонстрували свої творчі напрацювання, виконували патріотичні пісні. Як повідомили на сайті Боратинської громади, захід був спрямований не лише на збір коштів, а й на згуртування учнівських колективів, батьківської спільноти та вчителів. На ярмарку вдалося зібрати сімдесят одну тисячу п'ятдесят гривень. З них тридцять тисяч гривень вже передали волонтерам Боратинської громади для придбання приладів нічного бачення. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!